Вільна, незалежна Україна вітає вас. Сьогодні Харківщина е, отримала біля двадцяти прильотів. Це лікарні, е, жилі будівлі. Ось так воює Росія. Знову щось запустили, знову сирена. Е, хоче дестабілізувати ситуацію в Україні. Друзі, не ведемося. Тримаємося подалі від цього російського. Е, вже ми зрозуміли, хто вони і чим дихають. Е, пам'ятаємо, пам'ятаємо багато чого. Пам'ятаємо багато. Е, тримаємось подалі від російського. Запам'ятайте ці слова. Все буде Україна. Ну що, попрацюємо на пасіки сьогодні. Знову переносимо вулики наші. Працювати потрібно. Поїхали. Так, наше завдання. Ми переносимо вулики. З цієї сторони ми залишимо нуклеуси наші. Тут всі е, новенькі матки е, цього року. Е, ну, а ці вулики будемо потихеньку переносити. Місце ми знайшли. Е, вон, бачите, під забором ми виставляємо. Виставляємо там і будемо так один ряд тримати під забором. Що скажу по цій пасіці? Три вулики у нас посипався, посипалась бджола. Це, я думаю, напевно, кліщ. Хочу вас запитати, що краще? Корма чи обробітка від кліща? Що краще? Ну, те і те, це вірний, вірний, вірна відповідь. Але що краще залишити бджол з кормами чи обробити краще від всього кліща? Як ви вважаєте? Давайте поспілкуємося на цю тему. Чекаю ваших коментарів і буду відповідати на питання. Поїхали!